Друзі, вітаю! Ну сьогодні, мабуть, сама велика в нас партія прийшла ваших коробочок тепла. Подивіться, ми зараз на новій пошті. На новій пошті ми знаходимося. Якраз 108 коробочок тепла ми сьогодні отримали. Але ми зараз завантажуємося на одному відділенні, будемо вести одразу на друге відділення на вантажне, тому що приходять прямо запити від хлопців, тому прямо будемо відправляти. Все побачите в відео, як вантажимо, як відправляємо. Тому ми не тільки самі возимо, як ми казали, ми відправляємо, відправляємо одразу, тому що це тепло не повинно бути на місці. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Ну що ж, наш вояж маленький продовжується. Я хочу вам показати, що ми зараз знаходимося на іншій новій пошті. Ось у нас ця палета, це на 4 бригади окремих іде. Це у нас Одеський напрямок, це у нас Константинівка, Дружківка і плюс Херсон. І в нас ще друга палетка. Друзі, це все ваші коробочки. Тут в нас, Міш, скільки? 47? Тут 40, 87 упаковочок. А ми передали вже ще там 13. І ось залишки у нас ще завтра хлопці приїжджають. Тому ми в постійному русі, ми безмежно, безмежно дякуємо за вашу участь. Ми дуже радіємо, тому що цей флешмоб набрав таких обертів. Тобто ми бачимо відео, як люди знімають ці відео. До нас приєднуються дитячі садочки, школи. Настільки це круто, настільки радіють. Нам пишуть хлопці в приватних, а можна і нам? Можна, можна. Тобто ми будемо старатись задовольнити як можна більше потреб. Тому ще раз дякую, дякую вам за те, що ви долучились до цього флешмобу, що ми трошки зможемо хоч трошки додати тепла нашим хлопцям та дівчатам, які знаходяться на передовій. Тому, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
От такі у нас помічники. Працюємо.